Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Чи любите ви фільми жахів? Якщо так, то які? А як щодо настільних жахастиків? У цьому жанрі на українському ринку незабаром буде поповнення, оскільки видавництво Rozum локалізує солов'їною гру Scream. Вона розрахована від 3 до 8 гравців віком від 13 років, а партія буде тривати приблизно 20 хвилин. Гра кооперативна, тобто всі учасники за столом грають в одній команді, а ваша мета максимально логічна, як і в будь-якому фільмі жахів – вижити. Але окрім того, що гра кооперативна, вона ще й відбувається в режимі реального часу, що значно додає атмосфери та змушує ваше серце битись частіше. Отже, для початку вам потрібно завантажити безкоштовний застосунок на ваш смартфон. Ви вводите кількість гравців і підписуєте кожного з них. Далі виставляєте ігрове поле, готуєте карти сцен залежно від кількості гравців, а кожен учасник набирає по 3 карти крику на руки, які має тримати в таємниці. На цих картах зображені різні предмети, такі як ключі, телефон, DVD-диск, кров та попкорн. На деяких картах також є зображення примарного обличчя, що точно не віщує нічого доброго. Далі у застосунку ви натискаєте кнопку «Старт», перевертаєте свої карти сцен горілиць, а гравець з ножичком ходить першим. До речі, прямо з цієї миті вам потрібно поспішати, щоб вижити. Ваша мета полягає в тому, щоб обмінюватись картами крику, щоб у потрібний момент пройти сцену. Коли всі гравці за столом пройдуть всі карти сцени, то це означає, що команда перемагає. Але якщо хтось один з них загинув або ж час вичерпався, то команда зазнає поразки. У свій хід ви можете виконувати одну з наступних дій: взяти карту з колоди крику, помінятись однією картою з іншим гравцем або ж завершити сцену, виклавши необхідні карти, що зображені на ній. Завершивши свою сцену, ви берете нову з колоди, але якщо колода вичерпалась, то ви продовжуєте грати, щоб допомогти іншим гравцям. Щойно ви виконали одну з цих дій, ви передаєте ножичка далі по колу, і вже наступний гравець виконує свій хід. І так відбувається, допоки не виконається одна з умов перемоги чи поразки. Але ви можете спитати, а де ж тут страх? А він буде лунати прямо з додатку, бо окрім того, що там є таймер, зображення примарного обличчя телефонуватиме вам з прямими погрозами або ж смертельною небезпекою.
Would you like to play a game?
Він буде змушувати скидати вас деякі карти, які необхідні для проходження сцен, і тим самим прикінчить вас. І не забувайте, що при цьому вам потрібно діяти командно та швидко. Ви можете активно обговорювати, які карти, наприклад, вам потрібні, чи якими можете поділитись, але ви не можете показувати своїх карт. Ця настілка має дуже круту атмосферу і, як на мене, є чудовою грою для початку вашої вечірки, або ж для того, щоб розігнати кров по тілу після затяжної партії у велику настільну гру.
Чудово підійде в колекцію в якості тематичної гри, а шанувальникам жахів то це взагалі must have. Тож незабаром чекаємо цю настілку українською, а поки попрошу поставити лайк цьому відео та написати коментар зі своєю думкою про цю гру. І як завжди наголошую, що вам вкрай необхідно бути підписаним на цей канал, щоб обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.